Вітаю вас, друзі! 20 травня розробники анонсували нам оновлення системи живлення. Вони її вирішили запровадити для того, щоб потрошку знизити, як це вони пишуть, мінімізувати вплив на мережу. Тобто ті гравці, які не грають, а лише натискають кнопку раз на 5 днів, це зроблено, щоб зменшувався їх вплив на загальну потужність. Так має виглядати зараз у нас, так виглядає гравців, які не використовують ці батарейки. Суть в тому, що на 5 ділень дається 5 батарейок, і ми маємо підтримувати повний заряд, щоб була 100% вплив. Якщо пропадає одне ділення, то мінус 20%. Ну, тобто, можете відкрити, тут написано дуже багато, про ці зміни ще я нічого не можу сказати, тому що ми їх не бачили. От вчора вони вже опублікували статтю, де написали і ввели ці зміни, і в нас у всіх були 5 енергетичних осередків, тобто 5 батарейок вони нам подарували. Вони внесли зміни, треба було виграти 15 ігор, зроблять 10, 30, 20, 70, 50. Розмір нагород не змінився, можливо, тобто та табличка не спрацює, це буде добре. Так, тепер давайте дивитись, як це працює. Я навмисно дочекалась, коли в мене пропало одне ділення. І тепер я бачу, де я це бачила, ось тут, що в мене вже мінус 20% від моєї потужності. Для того, щоб повернути всі ці 5, ми маємо встановити батарейку. В мене їх в наявності не було. Тепер ми заходимо в Season Store. Є три пропозиції. Одна батарейка 60 rst, 5 батарейок 285 rst, тобто тут 5% знижка, і тут 10% знижка. Я куплю ці, в мене вистачає. Я купую 5. Так, є. Тепер вони в інвентарі в мене лежать. Заходимо і натискаємо на кнопку. Все. Я примінила одну батарейку, і в мене ще лишилось 4. Так, ага, ось воно. В мене є 4 батарейки. Все. Тепер через добу знов в мене одне ділення закінчиться, тобто одна батарейка моя завершить свою дію. Я так само натисну кнопку і продовжу. Можливо, зараз я можу натиснути ще раз, і в мене буде запас ще одна, ще одна, ще одна, ще одна. Я поки не буду. Ну, добре, давайте з вами це зробимо. Натисну ще раз.
І що? Нічого. Можливо, вона тут лишилась десь. <laughs> Потім вам розповім, якщо так є. Так, що ще я хотіла вам сказати? Ага, так, давайте перевіримо. Так, все, бачите, моментально зменшується, ну, тобто прибирається цей мінус, і моя нагорода є знов. Так, але ще мої, чи що, в мене miner впав? Ні. А, воно ще не дійшло, тому що в мене більше за це. А, ось бачите? Вчора, коли було оновлення, у всіх гравців розпочалось в один той самий час. І моє місце зазвичай 7600 якесь. І от зараз це 7186. Тобто ті гравці, які ще не купили цю одну батарейку, бачите? Багато гравців, це десь 500 гравців ще не натиснули цю кнопку, тому що я перемістилась на 7186 місто у рангу загальному. Так, добре, це я вам все пояснила, як купувати. В подальшому, ще їх можна купити на маркеті. Так само заходимо, ось батарейки, їх 5636 пропозицій, коштують вони 0,38. Якщо забажаєте, можна витрачати rst. Так, і давайте відкриємо з вами, як завжди, LootBox. От у мене якраз 5 rlt, і ми 5 rlt з вами відкриваємо. І 5 rlt отримаємо. <laughs> Приходьте завтра. Отже, я сподіваюся, що пояснила і зрозуміло. Якщо ні, пишіть коментарі, залишайте питання, я поясню, покажу. Ну от, бачите, ще не повернулась моя потужність, тому що це не моє. В мене в загальному, ну, можливо, цифри ще не повернулись, а от майне воно нормально. Хоча, хто знає. Ну, отже, я пояснила, як є. Потім, якщо що, відпишусь в коментарі, що воно зарахувало ту одну батарейку на завтра чи ні. Тобто, ставте лайки, підписуйтесь, щоб не загубитись. Дякую, що додивились.